Ви знаєте, я ніяк не можу звикнути до місцевих оцих звичаїв. Зараз ранок, половина дев'ятої. Ось так у нас все замерзло, а під мерзлотою, подивіться, яка зелена трава. Ніяк не можу звикнути до місцевих отаких звичаїв, тому що я раненько побігла в магазин купити там дещо до сніданку. Я хотіла лавашика взяти, щось закрутити, підсмажити, але, друзі, сьогодні неділя, а в неділю тут все закрито. От навіть на вулиці жодної живої душі немає. Ось так. Тому повертаюся назад і буду смажити собі свою звичну ранкову яєшню, пити каву. Ну і після того зберуся і, напевно, піду в центр в А Т Б. А Т Б має бути відкрито. А всі отакі маленькі магазинчики, то вони тут в нас не працюють в неділю. Дивно, звісно. Ну, це виручка, це заробітня плата, все одно не знаю. Для мене це трошечки дивно. Ну, але є як є, звісно. Ось так. Позамерзали вже калюжки. Вже досить нормальний такий мороз. І я вирішила все-таки одразу сходити в А Т Б, оскільки я вже одяглася. Не хочу я роздягатися. Потім я поїм, розлінюся і вже нікуди мені не захочеться йти. Ось така сьогодні у нас погода. Бачите, на вулиці немає нікого. Взагалі. Я не знаю навіть, чи відкрите А Т Б, але має бути відкрите. Ось так. Але як добре, що нарешті вже мороз, а не ото чвакотиння, отево. Воно мені вже, знаєте, суттєво так піднадоїло. Моква ота, чорнота. Сьогодні небо чистеньке, бачите, немає хмар.
І не чорне. Зазвичай тут просто чорно і дуже темно. Я сподіваюся, що отакий морозець буде бодай хоча б трішечки сонечка, тому що ну дуже надоїло оце все. Песик побіг додому.
Я вже вдома і можу спокійно поснідати. Ось такий простенький в мене сніданочок. Отака перемішана яєшня, просто бурячок з олією, бутербродик. Отаке все легеньке, знаєте. І, звісно, у мене тут є кава. Ось так її небагато, тому що я її заварюю в турочці в такій. Вона маленька досить, ось бачите. Ну, мені цього вистачає, я кави багато не п'ю і взагалі я п'ю каву тільки зранку. Каву я купую лише львівську, таку, ото, що в зелених пачках. От вона мені смакує більше за всі інші. Саме отака львівська зелена кава. Я висипаю завжди каву в отаку баночку, тут вже її половинка в мене. От, але скажу так, що це найсмачніша для мене кава і набагато вона краща за смаковими якостями, ніж оці всі розрекламовані, там оці Coffee Roasters і ще якісь там дуже популярні такі зараз брендові, я би сказала.
Вперше за довгий час ось тут на підвіконні з'явилося сонечко. Бачите, і небо вже не чорне, хоча щось там напливає, бачу якісь хмарки. Ну, але все одно проблискує сонечко, тому що на дворі мороз. Ось так тут кайфують рослинки мої. Нарешті їм дісталося сонце. Там все так, бачите, компактно я поставила, потіснила хої, отако понаставляла їх в судочки, тому що всі вони, ну майже всі ростуть у стаканчиках. Тому я їх потіснила в судочках, поки що вони так стоять, а далі побачимо. Там вон моя красуня церопегія. Вже отак загустилася, я її закручую, закручую. Не даю їй розповзатися, тому що вона лізе і повзе. Всюди лізе.
Ну, а ставити її поки що отак, щоб вона звисала, я не буду. Поки що отако закручую її. Ось так. Отам во моя черепашка. От вони гарненько собі удвох живуть. А там вон далі стирчать мої епіфілуми. Тут маленькі кактусики. Оці двоє, до речі, ось цей гімнокаліціум, бачите, в нього була одна бородавочка, а тепер виросла ще одна. Ось так він на зиму обростає діточками. Хочеться йому розмножуватися, не знаю для чого. Отакій малесенькій рослинці вже от діточок нарощувати, але ну, я думаю, що він, напевно, великим і не буде рости. Ось таким малесеньким він і залишиться. Ну, хіба, може, трішки підросте, не знаю. З кактусами я раніше особливо справи не мала. Тільки на роботі вони в нас росли, і то в основному такі простенькі, там ехінопсиси, якісь мавпячі хвости, оті, що нависали такі кактуси. Але прекрасно вони там росли, ніхто з ними там не возився. Якщо і поливали, то дуже добре. І квітли вони регулярно щороку. В нас розквітав гарний великий ехінопсис, і ми з дівчатами бігали до нього фотографуватися, тому що ну, такі гарні на ньому квіти були. А тут стоїть ще одна моя церопегія, ось така зелененька, бачите? Це звичайна церопегія, трикутна форма листочка в неї, чи сердечками вони, ті листочки, чи трикутничками, я їх поки що не можу зрозуміти, тому що вона ще маленька. Це та церопегія, яку я черенкувала в якомусь зі своїх відео. Отако просто різала на сегментики і тикала в землю. І ось так кожен живець пречудово прижився, бачите, жоден не пропав. І ось вона росте, нарощує нові листочки, тягнеться, вон в неї ростики йдуть. І пречудово вона собі почувається. Я її теж отак позакручувала там в горщичку. І вона прекрасно там собі зростає. А ось тут наверху стоїть моя оця красуня традисканція. Я забрала її сюди, Вона раніше стояла в синовій кімнаті. Колись оцей кущик я отако стригла прямо під корінець. Отако просто вщент я її обстригла повністю. І оце вона мені отак, бачите, густо обросла. І отакий гарний кущ тепер в мене росте. А тут ось така пташечка стоїть. Колись я знайшла її в старій шафі. Ми розбирали шафи, я це теж розповідала. І отако вона валялася там в пилюці, така страшненька. Перше я хотіла її викинути, а потім стало шкода. Я її відмила, відчистила, і вона в мене залишилася. Ось так прикрашає мені полички і підвіконня. До речі, обліпила я ось цю поличку плівочкою харчовою. Марійка мені вже давно говорила це зробити, але все в мене, знаєте, якось не доходили до того руки. Постійно в мене отут все завалювалося, провалювалося. А тепер бачите, як класно, нічого в мене не падає. Ось так стоять мої рослинки. Тому, Марійко, якщо дивишся мене, бачиш, все зроблено так, як слід. Тепер <laughs> нічого в мене не падає. Дякую за цінну пораду. Мені вона дуже згодилася. Так, ну і помоніторимо, що в нас тут на градуснику. Те саме, що вчора, вісімнадцять. Ну, це тому, що, напевно, тут світило сонечко. От зараз воно вже заховалося. Але я думаю, що воно з'явиться, тому що небо таке, знаєте, трішки-трішки. Десь там хмарки, хмарки, а далі наче чисте небо. І, напевно, сонечко отако нагріло тут трішечки через скло. Побалділи мої кактуси на сонці сьогодні, хоча б трішки. До речі, ось цей ехінопсис, бачите, знизу отам во. Вон він весь обріс діточками маленькими. Їх там дуже багато. І я так думаю, що на весну тут буде цілий дитячий садок. Що я з ними робитиму, я не дуже розумію, але вже буде як буде. Бачите, їх там дуже багато з усіх сторін. Я просто туди другою рукою не дістану, щоб його тако покрутити і показати. Але от вони стирчать, і їх там багатенько.
Ось так. Той бездітний в нас. Отой лисенький, спокійно себе поводить, росте собі, нічого на ньому не наростає. Ну і заглядаю вже сюди, до цих орхідей. Ось тут, друзі, на якійсь з оцих, по-моєму, а, на ось цій, бачите? Лізе щось отут над листочком, ну, наче схоже на корінчик, на цвітонос воно не дуже схоже. Як на мене, якийсь корінчик лізе. І щось ось це мені не дуже подобається, бачите, отакі отут на шийці щось таке робиться. Якийсь процес відбувається, я не можу зрозуміти, що то є таке. Ось так. Чи то хвороба якась, чи то так має бути. Щось тут ось наче ще вилазить, чи корінець росте, чи що ось це тут. Ось тут. Бачите? Напевно, лізе корінчик. Ось. Ця манюня продовжує квітнути. Ось так. Тут вже такі позав'язувалися бутончики. Вже їх можна роздивитися навіть. Ну, а отут ось відбувається отаке, друзі. Ось ця лудізія, бачите, вона вже випустила оці квіточки назовні. Ось цей бутончик, він тако потихеньку розкривається. Вилазять оці бутончики сюди, і потім вони будуть розпускатися. Ось так вона росте, дивно, така довга стрілка, подивіться, яке малесеньке ось це, ось цей живець манюній. І яка довга ось ця стрілка, гляньте яка. Ну, прямо дуже довга, якщо ось так показати. Бачите, яка вона? Ось така. Ну і тут так само, але цей ще поки що сидить закритий. Тут на низу ось ця лудізія теж на бутончиках, на стрілочках, але вони ще закриті. А ось тут, друзі, я навіть не бачила, знаєте, ну ось цей цвітоносик я бачила. Бачите, ще одна орхідеєчка в мене ось так доволі швидко наростила отакий цвітоносик. Він вже довгий, тут навіть теж вже зав'язалися ось бутончики.
І он та, що стоїть далі. Ось тут я не бачила взагалі нічого, поки я не почала отам куперсатися, теж цвітоносик, бачите? Ось так її повернути. Буде краще видно, ось він стирчить. Ось такий маленький. Ну і тут мені ось не подобається оцей листочок, бачите? Щось таке нагадує мені, як гниття чи що. Може, то його зрізати. Корінці я передивилася, наче тут нічого не гніє. Зараз дістану. Ось так проглянемо. Ну, корінчик живий. Тут видно його тільки один, тому що, ну, вона ще зовсім маленька. Ось така. Ну, шийка здорова, нічого там ніяких загнивань я не бачу, але ось цей листочок, він ось такий. Якась вавочка на ньому така. Не знаю, друзі, може то його обрізати чи що, щоб далі ото не йшло, але не знаю, я з таким справи не мала ніколи, хто знає, підкажіть мені, що зробити. Якихось зі своїх попередніх відео я розповідала, що я в'яжу гачком і, власне, що я закінчую, дов'язую ось цю подушечку. Вона тут не вся, я лише частинку виклала, просто щоб вам візуально було видно, що то має бути. І я мала би її закінчити восени, тому що ось такий я собі придумала осінній дизайн з такою гарбузовою серединочкою. Ось. І думала, що я її восени закінчу. Але, друзі, сталося зовсім не так, тому що раптово з'ясувалося, що у мене залишився лише ось такий малесенький клубочок оцієї гарбузової ниточки. І більше в мене цих ниток немає. Я передивилася всі свої запаси, чомусь я була впевнена, що мені її вистачить, але ні. Ну, ниточки ці колись я купувала в Аврорі, власне, я туди по них і пішла, але більше їх там не виявилося. Мало того, дівчатка-продавці сказали мені, що більше такої нитки вони не замовляли і, скоріш за все, її більше не буде, друзі. Тому, знаєте, отако я розстроїлася, звичайно, засмутилася, відклала то все на невизначений термін, тому що я поняття не мала, де я знайду такі нитки, тим більше я втратила взагалі, ну, я повикидала просто ті етикеточки з маркуванням, я навіть не знала, якої фірми ця, ці нитки.
І ви знаєте, пару днів тому я зайшла в Аврору і побачила отам на прилавочках саме ось ці ниточки, які мені були потрібні. Ось вони. Я взяла два клубочки. Оце фірма Мотанка. Це, по-моєму, турецька пряжа, я точно не знаю, але я та, написано ось, виготовлено в Туреччині. Я така була щаслива і задоволена, що я знайшла ці нитки. Мені навіть чоловік там намагався, казав, давай я пошукаю десь, ну, але що, що можна шукати, коли, тим більше чоловікові, отако лише за кольором нитки, ну, ви зрозуміли, да, друзі? Тому тепер я нарешті вже сьогодні, напевно, сяду і буду займатися своєю улюбленою справою. Я дов'яжу цю подушечку, ну і потім, вже коли я її закінчу, напевно, я вам її покажу. А я принесла ось сюди на поличку ось ці аденіуми. У мене їх три штучки. Хто мене дивиться, ви пам'ятаєте, я думаю, що я їх досить недавно замовляла. Ну, я не пам'ятаю, скільки місяців, пару місяців тому, напевно. Можливо, і більше. Точно я вже не скажу, це треба передивитися мої старі відео. Ну і хотіла показати, в якому вони зараз стані. Ось такий вони мають вигляд. Ось цей аденіум найбільший. Бачите, вже він добряче так підріс. Він був половину менший. Замовляла я їх сіянцями. Малесенькі вони до мене приїхали, отако накриті ось таким во стаканчиком зверху. Ну, тобто рослинка була десь ось така на зріст. Ось така, може, трошки вище ось. А вже подивіться, як вони виросли в половину. Ну, ось цей, власне. І він росте. Тут, от, бачите, обростає серединочка, новенький листочок лізе. Все з ним чудово. Нічого він не відсушив. Живенькі ось ці нижні листочки, абсолютно всі. Ні, ось один. Один. Так ні, він живий. Він живий, мені просто так світло, бачите, показалося, наче він підсохший, тому що я на нього ось так дивилась. Ні, всі листочки живі, все з ним пречудово.
Але тут йому тісно. Бачите, він ось тут впирається і загинається в цей листочок. Звідси я його заберу, тут він в мене стояти не буде. Так, ось ця рослиночка. Тут, бачите, ситуація трішки гірша. Трошечки ось він відсушив кінчики листя. Напевно, тому що я його забула полити. Бачите, в мене ось цей він пролитий. Він окремо стояв, і я його полила добре. А ось цей стояв далі і трошечки от йому про нього десь колись я забувала, тому що бачу, що листячко він трішки підсушив. І третій ось такий. Тут все добре, тут нічого не відсохло. Новенькі листячка, всі нарощують, в усіх верхушечка росте, ось цього росте. Бачите, серцевиночка, там новенький листочок накльовується, все з ним пречудово в цілому. Ось такі троє мої гарненькі тропічні аденіуми. Чи як то вони взагалі-то живуть в пустелі, я знаю.
Нічого я їм, друзі, не зрізала, ніякий отой стрижневий корінець я не обрізала і робити цього не буду. Ну, скажімо так, з особистих міркувань, <laughs> тому що, ви знаєте, ця інформація стосовно обрізання оцього стрижневого корінця, вона є абсолютно необ'єктивною, ніде вона не підтверджена. Коли починаєш читати наукову літературу, ніде про це не йдеться. А якщо забити в пошуковик, чи потрібно, скажімо так, обрізати стрижневий корінь в аденіума, ну, ми знаходимо однозначну відповідь, що цього мало того, що не потрібно робити, а цього робити взагалі не можна. Це найголовніший для неї корінь, через який вона отримує всі поживні речовини для свого розвитку і зростання. Тому науковці говорять, що цього робити категорично не потрібно і не можна. Це скоріше якась така мода, якийсь такий міф от серед любителів екзотики, <laughs> скажімо так. Тому я не робитиму цього. Я просто вирощуватиму свої аденіуми от такими, якими вони є. Без всяких експериментів, <laughs> дослідів якихось таких. Ну, на сьогодні, напевно, друзі, це вже все. Побачимося в наступних відео. Па-па!